Всіх вітаю! Я власниця бренду Pudra Accessories, і я трошки хочу вам розказати про взагалі концепцію і навіщо ми створили такий бренд. Перша наша найголовніша перевага – це ціна-якість. Ми створили мас-маркет на рівні Юску, Ікеї та Зари, але у світі прикрас. Друге – це поєднання трендових новинок, форм та матеріалів, які будуть доречні на образи в кожен день. Тобто це така капсула прикрас. І третє – це гарна упаковка, тепла, над якою ми працювали, щоб вам було приємно дарувати та отримувати. Також в нас є інші бренди, з якими ми вже 4 роки. Це Pudra Photostudio в Києві, також це фотоагентство і відео, і макіяжі укладки. Тож приєднуйтесь до Pudra Family і будемо з вами дружити.